Вітаю всіх на каналі. У мене сьогодні дуже вкусні парові вареники, вареники з абрикосами. Якщо ви ще такі не пробували, то обов'язково попробуйте. Я думаю, що вам понравиться. І так ми приступаємо. Для тіста мені треба п'ятсот грам просіяної муки вищого сорта, один жовточок, пів чайної ложечки соди, одна столова ложечка рафінованої олії, двісті п'ятдесят мілілітрів у мене домашнє кисле молоко, десять грам дрожжів, сахара одна столова ложка і пів чайної ложки солі. Для начинки у мене абрикоса тут шістсот грам, і ще у мене тут сто грам сахара і столова ложка кукурузного крахмала. Я отак от сразу висипаю сахар і це все перемішаю. Це я коли буду ліпити вареники, буду додавати сахар вместе з крахмалом, щоб, ну, знаєте, щоб вже наверняка, щоб нічого у мене не витікало. Замішуємо тісто, в миску відправляю я дрожжі. Так їх розмішаю. До дрожжів відправляю один жовточок, відправляю рафіновану олійку і кисле молочко. Желательно, щоб всі продукти були комнатної температури. І хорошо все промішую. Столову ложку сахара і ну, вот так вот пів чайної ложечки солі. Перемішуємо. До муки добавляю соду і хорошенько перемішую з мукою соду. Добавляю муку в нашу миску і замішую тісто. Замішую лопаткою, коли лопаткою мені буде вже неудобно, перейдемо на руки. Так, девочки, начала замішувати тісто і бачу, що воно виходить крутим. І я ще п'ятдесят грам кислого молока добавляю. Взяла другий е, сорт муки, верніше, другу марку муки. Вона оказалась висококлейковинна, що мені мало. Ну, я добавила ще. В описанні я вам укажу, що на п'ятсот грам муки у мене пішло триста мілілітрів кефіра, а ви дивіться по своїй муці. У всіх різні торгові марки, мука у всіх різна. Все, замісила тісто, вот таке вот оно еластичне, м'яке, хороше получилось. Розділю це тісто наполовину, мені так удобніше буде качать
А ты что, мама, будешь делать рожки?
вареник. Все, и оставляю на минуточек десять. Так, девочки, приготовим абрикоску. Удаляем косточку, обрезаем все, что нам не нравится. Ну и буду нарезать Ну, на такі от прямокутнички, кубики, як получиться у мене. Це я приготовила досточку, на яку буду складати варенички. Чуть-чуть припилила її мукою. Так само коврик чуть-чуть припиляю мукою. Так, розкачуємо тісто, воно вже успіло підійти, віддихнути. Розкачуємо десь приблизно товщиною десь три міліметри. Вот така толщина тіста у мене. Я вот так чуть-чуть його приподниму, щоб потім не прилипало. І в мене просто стакан, і я буду стаканом вирізати кружочки. Вот так вот, по кругу. Це тісто собираю, опять його перемішую і ставлю під полотенце. Абрикоску я вот так вот порізала. І тепер беру отак чуть-чуть я його розтягую, щоб мені було удобніше ліпити. Вот ложечку сахара із крахмалом на низ і ложечку абрикоски. Ну і, як завжди, ми защіпуємо вареники. Надо лучше розтягувати, щоб було удобніше зліплювати. Главное, хорошо зліпити. Ще раз проходжу. Ну і от такий от вареничок у мене виходить. Я дуже люблю ці вареники, вони дуже смачні. Зверху можна полити як згущенкою, так і медом. Ну, це вже на ваш вкус і усмотрение. Все, ліплю. От такі варенички получились, і тепер я їх викладаю на марлю. Налила в каструлю води, десь на третину, може трошки менше. І зав'язала марлю. Один до одного сильно не треба близько накладати, тому що вони будуть збільшуватися. І прикриваю кришечкою. Так, ну пройшло у нас сім минут, і я їх уже витягаю. Ось такі, як я кажу, вареники-подушки.
От така красота получається. Так, ставлю другий. Коли готуєте такі вареники, головне, защіпуйте хорошо края. Зварила я вареники, дивіться, які вони красиві, пишні получилися. Девочки, я не так давно начала готовить такі вареники на пару, ну, це буквально года полтора тому назад. І в одному із коментарів під такими варениками жінка написала свій отзыв, коментар і дала рецепт цих вареників. Сама жінка з Полтавської області. Вареники дійсно дуже вкусні, вони дуже пишні, воздушні. Пишки, просто пишки. І розріжу, вам покажу. От такі от вони. Бачите, получаються. От такі надуті, дуже вкусні. Тісто повністю проварилося на пару і дуже ніжні. Що ви можете із голубікою, з чернікою їх робити. Ну, різні начинки, і м'ясні, і лівер, все що угодно. Отак можна з медом домашнім, а можна зі згущенкою. Дивіться, хто що любить, то й додавайте.
О, гущенка, моя любимая гущеночка. А де гущенка?
Їмо. Вкуснота нереальна. Можете сміло готувати по цьому рецепту і наслаждатися їхнім вкусом. Так що у мене вони уходять на ура. Якщо остаються на другий день в мікроволновку, будуть як свіжі. Всі мої підписники і гості каналу, напоминаю, що у нас дуже вкусний свій домашній мед. Натуральний, да, від наших пчолок з півдня України. Так що дзвоніть, заказуйте. Оптові ціни поки, то що меду дуже мало в цьому році. Під відео я оставлю посилання, і там буде два номери телефона. Так що, кого заінтересувало, дзвоніть.